Салют, вцілілі! Цим відео ми відкриваємо серію гайдів про зброю в онлайн-шутері Survarium. Перший зразок, який ми розглянемо, це пістолет-кулемет О Ц нуль два «Кипарис», що доступний в продажу в угрупованні бродяги. Для початку трохи історії. Кипарис був спроєктований в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на основі чеського пістолета-кулемета «Скорпіон». У той час напрям пістолетів-кулеметів не отримав розвитку, і робота над зразком була заморожена. На початку дев'яностих років тема знову стала актуальною, і на замовлення Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації робота над пістолетом-кулеметом була відновлена. Кипарис має автоматику з вільним затвором. Стрільба здійснюється із закритого затвора. Гашетковий ударно-спусковий механізм забезпечує автоматичний вогонь і вогонь одинарними пострілами. Складний металевий плечовий упір знадобиться для більш точної стрільби. Є можливість встановлення знімного глушника і лазерного цілевказівника. Тепер розглянемо цю зброю в грі. Для придбання О Ц нуль два «Кипарис» у внутрішньоігровому магазині Survarium необхідно прокачати репутацію фракції бродяги до рангу «Перевірений». Також звертаємо вашу увагу на те, що покращений або звичайний кипарис може вам випасти після матчу, як нагорода за ваші бойові заслуги. Кипарис використовує два види боєприпасів – дев'ять на вісімнадцять П М другого рівня і дев'ять на вісімнадцять П Б М шостого. На нашу думку, цей пістолет-кулемет особливо ефективний саме на другому рівні спорядження. Для шостого є своя зброя, наділена значною перевагою за характеристиками. Наприклад, модифікований автомат Калашникова. О Ц нуль два дуже легка зброя і має низьку віддачу при стрільбі, завдяки чому досягається висока точність. Однак бронебійність і завдана противнику шкода не відрізняються хорошими показниками, особливо якщо противник одягнений в броню чорного ринку. Кипарис досить добре показує себе в ближньому бою, але на середніх дистанціях його перевага вже не така явна. Радимо уникати перестрілок на дальніх дистанціях. Ведучи вогонь на значній відстані, ви тільки допоможете противнику виявити себе, а вбити його буде складно.
Що стосується стрільби від стегна, то вона вкрай неефективна навіть в ближньому бою. Прицільна планка зручна і вкупі з низькою віддачею дозволяє точно скеровувати вогонь у супротивника. Швидкість перезарядки займає приблизно дві з половиною секунди. Це небагато, але зменшивши її, ви будете більш мобільні. Виходячи з розрахунку боєприпасів, пам'ятайте, що тридцяти набоїв у магазині вам вистачить приблизно на двох супротивників. Також ми хочемо відзначити високу скорострільність цієї зброї. Завдяки їй Кипарис в ближньому бою цілком може скласти конкуренцію УЗІ, який перевершує його за характеристиками. Що стосується поліпшень, то, на наш погляд, для кипариса будуть вдалими такі поєднання: збільшення шкоди, збільшення бронебійності, а також пониження дисперсії. Зауважимо, що чудовим доповненням можуть стати рукавички з модифікаторами, зменшення розкиду від стегна, часу прицілювання і швидкості перезарядки. Підводячи підсумки, скажемо, що Кипарис – пристойна зброя у своєму класі, яка пізніше приходить на зміну П П Ш. Радимо сміливо брати її зі собою в бій. На цьому все. Бажаємо вам швидкого прокачування і поменше випадкових куль. Українською мовою озвучено порталом PlayUA.